Очільник Пентагону Піт Гегсет візьме участь у засіданні Рамштайну, яке має відбутися наступного понеділка. Там мають обговорити закупівлю американської зброї для України. Цього понеділка, нагадаю, президент США уклав угоду з НАТО, за якою Америка продасть членам Альянсу таке необхідне для України, передусім, озброєння, а це системи «Петріот». Ми готові цю зброю купувати, каже пан Зеленський, ну а натомість експортувати штатам наші дрони. Крім того, Київ пропонує росіянам зустріч на наступному тижні.
Ну а Трамп дав Путіну 50 діб на досягнення мирної угоди. То що змусило Білий дім так змінити риторику і як на це реагує Європа? Усі заяви, які лунали протягом тижня, зібрала наша Олена Чернякова.
Цього понеділка Дональд Трамп вкотре зосередив увагу усіх на собі, і союзників, і ворогів. Та цього разу він змінює риторику, кличе до Вашингтона генсека НАТО і анонсує жорстку заяву щодо Росії.
Is to hear that we are very unhappy. I am.
Я розчарований президентом Путіним, бо думав, що ми укладемо угоду ще 2 місяці тому, але цього не сталося, тому ми застосуємо вторинні тарифи, якщо не буде угоди протягом 50 днів.
Прислухатись до попередження Путіну радить і Марк Рютте.
I would reconsider.
Якби я був на місці Владіміра Путіна, розуміючи, що ви готуєтеся зробити за 50 днів, я б переглянув своє ставлення до переговорів щодо України.
50 днів, тобто Путіну знову дали час. Цього разу до вересня. Багато глядачів бачають у цьому черговий дедлайн для агресора. Таких було вже щонайменше 4, останній у червні.
Well, I'm not going to tell you exactly, but the words speak pretty loud.
Я дам вам знати приблизно за 2 тижні, протягом 2 тижнів.
We're not happy about that situation.
Дуже скоро дам знати.
I think we're
І щоразу у Сенаті готували санкційний законопроєкт про вторинні обмеження для країн, що досі ведуть торгівлю з Росією.
Липень стане чарівним місяцем для запровадження нищівних санкцій проти Владіміра Путіна. Йому краще підготуватися, тому що його економіка сильно постраждає від цих санкцій, які, як я очікую, ми дуже скоро ухвалимо в Сенаті.
Законопроєкт передбачає запровадження аж 500-відсоткового мита на країни, які торгують з агресором. Найбільше це зачепило б великих гравців, які купують російську нафту, тобто Бразилію, Китай та Індію. Та після нового дедлайна для Путіна, схоже, у Сенаті знову відклали голосування. І тут питання, чи повернуться конгресмени до нього у вересні, чи Трамп сам оголосить санкції, а він може це зробити як президент.
І я більше того думаю, що тут зіграє велику роль, як себе поведе Російська Федерація, зможе або не зможе знайти підхід до Дональда Трампа. Тому що якщо росіяни утнуть щось, що Трампа ще більше налаштує проти них, Трамп так само може зробити і швидше, ніж за 50 днів.
Є ще один сигнал, що свідчить про серйозність намірів Трампа. Це ухвалення Європейським Союзом 18-го санкційного пакету.
Окрім санкцій цього понеділка, відбулася ще одна резонансна зміна. Штати уперше дозволили продаж Україні американського озброєння.
We've made a deal today, and I'm going to have Mark speak about it.
Ми відправлятимемо найкращу зброю до НАТО, а в деяких випадках, можливо, за пропозицією Рютте, якщо йтиметься про Німеччину, вони спочатку нададуть ракети, а потім їх замінять, і НАТО потурбується про це.
We've made a deal today where we are going to be sending them weapons that they're going to be paying for. The United States will not be having any payments made.
До угоди готова долучитися не лише Німеччина, каже Марк Рютте, ще Фінляндія, Данія, Швеція, Норвегія, Велика Британія, Нідерланди та Канада. Закупівлю та передачу техніки координуватимуть усередині Альянсу. Від США процес контролюватиме посол при НАТО, а не міністр оборони Гегсет, який досить довго був противником надання будь-якої зброї.
So what we will do is work through the NATO systems to make sure that we know what Ukrainians need so that we can make packages.
Ми будемо працювати через механізми НАТО, щоб знати, чого потребують українці, щоб ми могли сформувати пакети.
Of course, in a way, we discussed this morning with Pete Hegseth, at the Pentagon, of course, the US.
Україна може отримати в свої руки справді величезну кількість військової техніки.
Ця угода здивувала й деякі європейські країни. За даними західних ЗМІ, далеко не усі знали про такі плани Трампа. Приміром, Чехія та Франція відмовились купувати американську техніку, хоча і вітають рішення лідера США. Загалом цього тижня вирував справжній ураган із суперечливих заяв, як у Європі, так і у Штатах. Як от, приміром, Дональд Трамп заявив про готовність передати аж 17 систем «Петріот».
Teen Patriots getting ready to be shipped.
У нас є одна країна, яка має 17 патріотів, що готуються до відправки.
They're not going to need them. So we're going to work a deal where the 17 will go, or a portion will go to the Here we have this group of people.
Вони їм не знадобляться, тож ми збираємось домовитись про те, куди підуть ці 17 або більша частина з них. І це можна зробити дуже швидко.
Defend our
Навіть у Пентагоні не змогли пояснити, про які 17 «Петріотів» йдеться. Як відомо, президенти України та США обговорюють 10 систем. Частину з них готові купити Німеччина та Норвегія. Відповідне політичне рішення між сторонами ухвалене. Але досі триває діалог між тими, хто має ці «Петріоти», і тими, хто готовий їх придбати.
Weiter zu helfen.
Це може зайняти тижні.
Wir haben in den letzten Tagen eine Verabredung getroffen, dass wir vom europäischen
Переговори дуже конкретні. Американська сторона готова це зробити, але ми ще не маємо результату.
І стало відомо, що Штати попередили Швейцарію про затримку у відправленні «Петріотів». У 22-му Берн законтрактував 5 систем ППО. І вже з наступного року чекали перших надходжень. Як припускає експерт, вони і можуть поїхати до України.
Реалістично отримати декілька систем Петріот, буквально 2-3 штуки, теж протягом місяців, оскільки от Німеччина і Норвегія зараз, очевидно, будуть старатися, щоб їх десь знайти для нас. От, і це теж буде включено в цю угоду, очевидно.
Та не лише «Петріоти», як писало видання «Аксіос», США можуть продати гаубиці і ракети у першому пакеті на суму 10 мільярдів доларів. Про його наповнення могли говорити безпосередньо із Кітом Келлогом, який був у Києві. Більше ж конкретики можемо почути вже наступного тижня, після засідання Рамштайну.
With the NATO Secretary General, President Trump agreed.
З генеральним секретарем НАТО президент Трамп домовився про масштабні продажі військової техніки союзниками по НАТО, в тому числі ракет «Петріот», інших систем і боєприпасів.
Large-scale purchases of US military equipment by NATO allies, including Patriot missiles, air defense systems, and munitions, which he committed to getting, and I quote, quickly distributed to the battlefield.
Велика Британія підтримує цей план. І в понеділок ми обговоримо це далі, коли я головуватиму на наступному засіданні контактної групи з питань оборони України.
Madam Deputy Speaker, the UK backs the scheme. We plan.
У Києві на усі заяви реагували стримано. Президент України дякував партнерам за кожне політичне рішення, але не повідомляв жодних деталей. Та відомо, що під час телефонної розмови із Трампом Зеленський запропонував укласти так звану дрон-діл. Як пояснили в уряді, йдеться про інвестиції у розширення власного виробництва. Тож однозначно цей тиждень, хоча й не став вирішальним, але точно визначним у політиці Дональда Трампа. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Ультиматум Трампа щодо мирної угоди за 50 днів кремлівські чиновники відкидають. А сам російський диктатор його досі не прокоментував. Військові аналітики сумніваються в досягненні миру до осені, тим паче, що цей час максимально сприятливий для військових дій на фронті. Що означають ці 50 днів для Росії, України та світу? І чи справді вони стали подарунком для Путіна? Думки західних аналітиків збирала наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
50 днів на досягнення миру росіянам дав американський президент. Утім, західні аналітики очікують посилення не мирних зусиль, а штурмових. Ці майже 2 місяці – ідеальний час для проведення військових операцій до сезону дощів.
Ці 50 днів не мають ніякого значення.
I mean, I think this is largely meaningless.
Це Трамп знову дає Путіну можливість піти на компроміс, але той нею не скористається.
It's Trump
І тому все, що триватиме в цей час, це продовження того, що відбувається зараз.
giving Putin an opportunity once again to compromise, and it's an opportunity that Putin won't take and he isn't interested in taking.
Росія наступатиме у дещо пришвидшеному темпі, доки не надійшли нові обіцяні боєприпаси та зброя.
And so in the interim, all
Ці 50 днів справді вигідні Путіну, каже колишній морпіг ЗСУ британець Шон Пінер. У російському полоні він пробув 5 місяців, його навіть засудили до смертної кари. Прогнозує, готуватися треба до посилення атак і на передовій, і в тилу. Сам він живе у Дніпрі і вже помітив, як місто ледь не щодня атакують. Бо залякуванням мирних жителів Росія намагається компенсувати свої провали на фронті.
Я очікую на тактику гальмування перемовин.
I see another stalling tactic. I honestly think he can't win militarily.
На мою думку, Путін не може перемогти військовим чином, і він це знає.
He knows that. So this is why we've got the upsurge in terrorist really activities now.
І саме тому зараз сплеск терористичної діяльності, постійне важке бомбардування цивільних міст, густонаселених районів.
The bombing of civilian areas, constantly heavy, densely populated areas.
Це неймовірно засмучує.
Та й на фронті Шон не прогнозує значних успіхів окупантів.
Я не вважаю, що Росія може зробити щось вагоме на передовій.
The Russians are already struggling logistically on the front line. They're using donkeys and second-hand cars, and you know, they're really struggling to push forward.
У них великі труднощі з логістикою, використовують ослів та вживані авто.
They have strong points.
Їм справді важко просуватися вперед.
Their upsurge is that because they're struggling, they're using more chemical weapons on the front line, which barely even gets a mention.
Їм вдається чогось досягати, приміром, бо вони застосовують більше хімічної зброї на передовій.
Most out even take those guys off the front line. So, you know, there's desperation in Russia.
Тобто серед росіян панує відчай.
Прориву українських захисних ліній не прогнозують і експерти провідних аналітичних центрів. Військо окупантки фізично не здатне організувати велику наступальну операцію.
Передусім, це питання можливостей, тобто людських і матеріальних ресурсів.
Capacity and issue of human resources and material resources.
І ми зараз бачимо, як Росія використовує все, що має.
And currently, we can see that Russia is using everything they have.
Тих людей, кого мобілізовує щомісяця, майже одразу посилають у бій.
They've deployed all of the individuals who they mobilize every month.
Тому у росіян відносно обмежені резерви для нових наступів.
They deploy them in combat.
Від кінця травня агресорка проводить свій літній наступ і воює на максимумі можливостей, впевнені аналітики. Тому не очікують зміни тактики, м'ясні штурми триватимуть й надалі.
Ми спостерігаємо невелике зростання наступів, незначне збільшення територій, які захоплює Росія.
In the scale of the offensive is a slight increase in the ground that taken, but it is still
Але це все ще відносно малі здобутки.
relatively incremental gains.
15 квадратних кілометрів на день – це мало, а рівень жертв усе ще дуже високий – понад 1000 солдатів на день.
Only 15 kilometers, 15 square kilometers a day is small, and the casualty base is still very high.
Тож, на мою думку, зараз ми бачимо максимальні можливості обох сторін проводити наступальні операції.
So
Я не вбачаю жодного впливу цих 50 днів на бої на передовій.
what you're seeing, I think, is an expression of the limits of.
Натомість Росія може використати цей час для підготовки до запровадження нових санкцій, не таких нищівних, як планували автори законопроєкту. Їхню силу американський президент зменшив рівно вп'ятеро.
And we've already seen that Russia is quite resilient to sanctions.
Ми вже неодноразово переконувалися, що Росія досить стійка до обмежень. Очевидно, що вони сильно зашкодили російській економіці, але є істотний розрив між Кремлем і простими людьми, а також економікою Росії.
Obviously, they've hurt Russian economy badly, but there is a disconnect between the Kremlin and the actual people and the economic production in Russia.
Тож санкції навряд чи одразу змінять поле бою, і тому я б не очікував, що ситуація стане кардинально іншою після цих 50 днів.
So the sanctions are not likely to make changes on the battlefield immediately as well. So I wouldn't
Так само, як запровадження санкцій не призведе до миттєвого програшу Росії, додаткова західна зброя не призведе до миттєвої перемоги України, каже аналітик.
Ми насправді не знаємо, який тип зброї Сполучені Штати потенційно передадуть Україні.
frame 50 days, and we don't really know what type of weapons United States will potentially pass over to Ukraine.
Якщо це високотехнологічна зброя, така як винищувачі, наприклад, F-35, або будь-які керовані ракети великої дальності, такі як «Томагавк», то більшість її потребує певного періоду навчання та підготовки, перш ніж її зможуть застосувати.
If we're talking about high-tech weapons such as fighter jets, F-35, for example, or similar level high-tech fighter jets, or any sort of long-range guided missiles like Tomahawk missiles, or any sort of other long-range weapons.
Тож навіть якщо цей тип зброї передадуть Україні після цих 50 днів, нам не варто очікувати якихось суттєвих змін на полі бою негайно.
Most of these weapons require a certain period of
Та як би там не було, і Київ, і Москва точно помітили зміну тональності. Бо після теплих розмов з російським диктатором Москва вперше почула реальні погрози у свій бік.
It is significant in the end, I think, that Trump has come around to the idea that Putin isn't interested in peace.
Зрештою, дуже важливо, що Трамп дійшов висновку – Путін не зацікавлений у мирі. Росіяни сподівалися, що тиск із боку Трампа на Київ змусить Україну до несприятливого для неї мирного врегулювання.
And I think that from a Russian perspective, there was always a hope that
Отже, це позитив для України і навряд чи таке розчарування Путіним зміниться за 50 днів.
pressure from Trump on Ukraine would force Ukraine into an unfavorable peace. So.
Хоча Кремль робитиме все можливе і неможливе, аби знову переманити американського президента на свій бік, кажуть аналітики. Бо попри відхилення ультиматуму, Москва вже побачила приклад Ірану. Ісламській республіці Трамп давав 60 днів, А потому почав 12-денну війну.
I think Russia's already lost this war.
Гадаю, Росія вже програла цю війну, бо Путін має сидіти і думати: я захопив лише 20% країни, хоча очікував загарбати всю країну за 3 дні.
When you're sitting there and you think, well, I've only taken 20% of the country that I was expected to take the whole country in 3 days. I've lost a million people.
Я втратив мільйон людей і свій восьмирічний форпост на Близькому Сході.
I've lost my 8-year foothold in the Middle East. I've lost dominance of the Black Sea.
Я втратив панування над Чорним морем, а ще 35% Чорноморського флоту.
I've lost 35% of the Black Sea fleet. Russia's already lost this war. All he's doing is just digging himself in a hole deeper, and that's really my view.
Росія вже програла цю війну, Путін лише закопує себе в ще глибшу яму.
Поки що ж Кремль має термін від Трампа на коригування своєї стратегії. Уже помітні зміни в риториці пропагандистів, чи радше повернення до перевірених лякачок. На тлі посилення розчарування у США Кремль терміново повертається до старих методів, зокрема ядерних погроз. Про це йдеться у новому звіті Інституту вивчення війни. Москва також звинувачує Київ у небажанні вести перемовини. В інституті наголошують, це спроба дистанціювати Захід від України і розбити єдність НАТО. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Від любові до ненависті одна антипутінська заява. Російська еліта та пропагандистська машина серйозно змінили своє ставлення до вчорашнього друга президента США Дональда Трампа.
А Трамп решил, что он что, царь? Да. И будешь ты царицей мира, что ли? Да. Что вдруг случилось? Притом, посмотрите, как там вот так красиво ходит, вот как он там крутит, Трамп. Да, там санкции рассматриваю, не рассматриваю. Главное, как это ему не нравится. Даже так как-то невежливо стал говорить. На наших глазах происходит байденизация Трампа. Трамп из позиции единственный, который может говорить с Путиным, превращается в очередную версию Байдена.
По суті, справа не в байденізації Трампа, а в тому, що Путін забрехався і загрався, і як наслідок втратив свій головний козир – симпатію голови Білого дому.
Стосунки президента Трампа та Володимира Путіна загострилися. Це дивний поворот, враховуючи, як добре виглядали справи для Росії після обрання Трампа.
Через 3,5 роки кровопролитної війни апетити диктатора анітрохи не зменшились. У відповідь на пропозиції Трампа припинити вогонь Путін посилив атаки на фронті, а також обстріл українських міст. При цьому прикриваючи терор і вбивства порожніми переговорами у Стамбулі.
Я незадоволений Путіним. Він вбиває багато людей. Він вбиває своїх солдатів і їх солдатів. Якщо хочете знати правду, Путін закидає нас купою нісенітниці. Він завжди дуже милий, але виявляється, що це нічого не означає. Я не скажу, що буде далі. Хіба ми не хочемо зробити невеличкий сюрприз?
У відповідь на зміну риторики Кремль спустив своїх псів. І тепер, вперше за довгий час, в ефіри російських пропагандистів повернулися погрози американській державі.
А на сколько процентов поверит Трамп, если скажет, что мы сотрем к чертовой матери Америку? На сколько процентов поверит Трамп, когда поймет, что два Посейдона, сработавших с разных сторон, североамериканского континента приводит к образованию радиоактивного цунами, которое создает навеки пролив имени товарища Сталина.
Крім чинуш та пропагандистів, у дружбу з Трампом все менше вірять і прості росіяни.
Підтримка глави Білого дому серед громадян РФ знижується, як і віра в покращення відносин із США. Серед можливих причин – провал мирних ініціатив і зміна риторики кремлівської пропаганди.
За даними соціологічних опитувань, майже вдвічі впала кількість тих, хто сподівається на нормалізацію відносин з Вашингтоном. Також відзначається зниження позитивного ставлення особисто до Трампу. А частка росіян, які мають негативне відношення до Америки, досягла рекордного показника за весь час повномасштабної війни – 31%.
Пропаганда сначала накачала россиян на увеличение, скажем так, позитива в отношении будущего партнерства России и Соединенных Штатов, но дала надежду, так сказать. А сейчас, видя, что Трамп получил карты, как он сам формулирует, после проактивных действий на Ближнем Востоке, и, с другой стороны, отвергнув такие, да, модерационные, скажем так, инициативы со стороны Путина, такое желание быть полезным, да, конечно, российская пропаганда начала разворачивать эту, скажем, да, эту лодку на 180 градусов.
Путін, як слушно відзначають у західних ЗМІ, сильно облажався. Від колишніх симпатій до нього з боку президента США нічого не залишилося. У Конгресі республіканці наполягають на запровадженні нового пакету санкцій проти Росії. Вашингтон вперше з моменту інаугурації президента відправить зброю Україні за прямим указом Трампа. А Кремлю, російським чинушам та пропагандистам не залишається нічого, окрім як погрожувати Вашингтону ядерним попелом.
Если вы считаете, что наш верховный главнокомандующий с вами шутил, когда говорил, а зачем такой мир, в котором нет России? Или когда вы считаете, это было так, случайной фигурой речи, когда было сказано, что ответ на встречный удар обозначает, что мы в рай, а вы сразу сдохнете. Вы вообще ошалели? Вы что о себе возомнили?